У Великій Британії має велику честь приймати в себе один із заходів Днів українського кіно у Великій Британії. І сьогодні дуже приємно бачити вас тут всіх, заступника посла України, пана Ігоря Кизима. І я маю велику приємність представити вам заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Державної премії імені Олександра Довженка, актора, сценариста і режисера Михайла Іллєнка, який сьогодні розкаже нам про кінопроект «Толока». Будь ласка, поки ми будемо тут налаштовувати, будь ласка, можна мікрофон.
Дякую, спасибі. Я теж хочу вибачитися, бо взагалі-то причина технічної неув'язки – це я. Я віз з Києва комп'ютер, який ми вчора тут перевірили, під'єднали, сьогодні я його забув в номері. Ну,
Ну, буває.
знаєте, коли не вдома, то все плутається. Хоча я вам скажу, коли я приїхав, я перший раз в Лондоні, я зайшов в готель, тільки не думайте, що це перебільшення. Відкрив вікно, під вікном росте калина. Ну, це був такий перший сигнал. Потім всі наступні події, де я побачив, що ну, нас чекають і приймають. І ми побували вже у вашому домі. І другий сигнал у мене був, теж не думайте, що це от є свідки. От бачите, отут от є вірш на двох сторінках. Це переклад Віри Річ, того самого вірша, який лежить в основі екранізації. Я давно дуже, ну, шукав англійський переклад, ну просто хотілося, мені цікаво. І ніяк не міг знайти. А коли я опинився тут, побачив там в бібліотеці книжку, мені сказали, що це переклади Шевченка. Я спитав у господарів, а нема там такого вірша «У тієї Катерини хата на помості». І от за 5 хвилин у мене була копія цього вірша. Я вам дуже дякую. Звичайно, я дуже вдячний і фестивалю «Молодість», завдяки якому от наша така група приїхала. І Звичайно, вдячний ініціативі фонду Янковського, який організовує це все. Але так чи інакше, з технічними проблемами чи без технічних, але все ж таки це відбувається. От і вчора був перегляд, і дуже непоганий перегляд був фільму «Білий птах з чорною ознакою».
Вибачай, коли тут справа буде це.
Да? А не чути? Добре. Вибачте. От. І сьогодні, знаєте, не зовсім такий стандартний перегляд, бо ну, ви знаєте, що поки фільм не готовий, його частинами не показують. Але у мене тут така ситуація не зовсім стандартна, для мене принаймні. Справа в тому, що у мене є поки що половина фільму. Половина фільму. Можливо, ви знаєте, що за законами нашими фінансується половина виробництва з державного бюджету, половина, ну, треба шукати інвестора. І коли закінчилася державна половина, <laughs> закінчилися наші зйомки, бо інвестор, на жаль, нам не профінансував жодної копійки. Тому, бачите, от в цьому буклеті тут все правильно написано. Єдине, що тут є рядки, де написано, що кінотеатральний показ планується в березні 2014 року. Так воно і було, і, в принципі, ми встигали, якби не ця зупинка. Зупинилися ми на півшляху, і з того часу, от як не дивно, ну, формально фільм зупинився, але по суті фільм продовжує своє життя. Я не знаю, скільки ще він зможе продовжувати це життя, бо врешті-решт ну, відбуваються такі події, які дуже сильно ускладнюють. Але життя продовжується з однієї причини. Справа в тому, що ну, це загально відомо. Шевченко надзвичайно актуальний поет. Ну, не випадково, не дарма його називають пророком. І коли наша група і я почали працювати над цим сценарієм, коли почали зйомки, то оця актуальність почала, ну, включилася дуже активно в життя фільму. Кожна нова подія, а їх у нас за останній час драматичних подій було дуже багато, кожна нова подія свій відбиток там залишала.
А особливо це почалось, коли почався Майдан, коли почалася війна. Ну, без перебільшення можу сказати, що останні корективи я вніс в сценарій буквально тиждень тому, бо почув нову інформацію. Для цього не треба мені переписувати сценарій, просто, знаєте, воно проситься само. Мені довелося переписати деякі діалоги, нічого так фундаментально не змінював. І в зв'язку з цим я хотів би запропонувати вам, ну, от у мене є така пропозиція. Ну, кажуть, що краще один раз побачити. Я привіз, крім фрагменту з фільму, він десь 23 хвилини, я привіз ще невеликі ролики, відеоролики, вони коротенькі, один, здається, 5 хвилин, це передмова до фільму. Це така невеличка розповідь про те, для чого ми це все збираємося знімати і що хотіли б в результаті одержати. Це розповідь, ну, ми її показували, коли фільм починався, ми її показували, ну, в різних ситуаціях, в тому числі інвесторам. І показували, знаєте, приходить нова людина в складі групи, з'являється, ну, читає сценарій, дивиться цей маленький ролик, вже якісь орієнтири є. А потім, коли фільм формально зупинився, то мене запросили волонтери поїхати з ними на схід. Запросили разом з фільмом той, хто пройшов крізь вогонь, він завтра буде. І я взяв відео, тут я не забув. Я взяв весь комплект, значить, ноутбук взяв, відеопроектор, звук колонки, взяв екран і в абсолютно різних умовах показував цей фільм бійцям. Показував цей фільм бійцям. І для мене це була, ну, можливо, найважливіша подія, бо протягом цього року мені довелося там побувати кілька разів.
Я непогано познайомився з хлопцями. Ну, там не тільки хлопці, там і дівчата воюють. Там, я чому посміхаюсь, я перше, коли я побачив, там приїхав красиву дівчину. Вона була в касці, в бронежилеті, і я кажу, я вас зараз фотографую. Вона каже, ні-ні-ні-ні. А там, знаєте як, там не всі дозволяють себе фотографувати, бо там складні взаємини, у когось родичі там по той бік. Вона каже, ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні, мама не знає, що я палю. І от з цього почалося знайомство. І коли я показував фільм свій, я зрозумів, що я маю показати їм, ну, все, що в мене є, пов'язано з екранізацією Шевченка. Бо коли я спілкувався з ними, їхні судження, міркування, вони для мене були дуже цікавими. Мені взагалі, ну як для мене, то, от знаєте, режисер, як правило, в кінці там фільму шукає там фокус-групу свою, щоб показати і перевірити, ну, може щось скоротити, може щось скоригувати. То я туди їжджу, бо я там фокус-групу знайшов. І я возив туди той фрагмент, який ви побачите, і там я знімав бійців. І з вашого дозволу, якщо хочете, далі без коментарів просто покажу передмову, там буде про що, покажу 2-3 ролики, як люди там живуть, як вони дивляться кіно. От. Ну, а потім фрагмент. Ну, і будуть запитання, то з радістю прокоментую, будемо спілкуватися. Наскільки я розумію, там те, що я наробив лиха, все вже нормально, да?
Да.
Дякую. А я просто сяду, мабуть, так, щоб...
Звідси?
Да.